Всім привіт! Сьогодні у мене відео про мої морквиночки. Зараз якраз сезон цвітіння цих чудових рослин. Зараз ви бачите cycnodes Taiwan Gold Orange. Чудові, красиві, ароматні квіти. Вони мені ну дуже подобаються, гарною такою вони форми дивної, мовби такі пташечки. <laughs> Пташечки з крилами причудові. Але цього разу моя величезна морквина дала лише три квіточки. Та вони досить крупного розміру, вони дещо більші, ніж зазвичай, ніж в минулому році, коли квітів було більше. Я заміряла порядка до дев'яти сантиметрів, десь вісім з половиною, менша квіточка оця вісім сантиметрів. Вони красиві, чудові, ароматні, красивого такого неймовірного кольору. І ми бачимо, що ця морквиночка квітне з геть лисих бульбочок. Вона вся поскидала листячко, проте поки вона ростила квітконіс і бутони, я зрідка її підливала, тому що якщо не поливати рослини під час бутонізації, то може бути, що вона засушить квітконіс, бутони. Ну, дуже не хотілося б, тому що ці рослини квітують один раз в сезон. Далі в них по циклу період спокою дещо і починається ріст. А є морквинки, які вже почали свій ріст. Я покажу вам зараз свою страдаліцю, да? Свою оцю маленьку фредкларкіарку чорну перлинку, яка в минулому році от мені захворіла. Я всі такі дуже пошкоджені бульби видалила, обробила, обробляла її кілька разів, наче все зупинилось, і вона розумашечка, подивіться, вже починає рости, і це неймовірна, неймовірна радість. Якщо чесно, в горщику вона просто, я її просто запихнула після того, як видаляла, почистила коріння, присипала рештками кори, а я її не поливаю і не планую поливати найближчим часом від слова взагалі, допоки новий ріст не досягне, напевно, десь сантиметрів десяти. Я цього разу буду вичікувати, коли коріння не просто виросте, а й розгалужиться. І м- хочу кращих результатів досягти, тому що ця рослина в мене дуже давно, і вона ще жодного разу не квітла, і мені це прям незрозуміло. У мене росте її, о, якось покажу вам, росте її малеча. В минулому році при пересадці відвалилася одна бульба, і вона дала малюсіньку-малюсіньку діточку на верхівці, а сама загинула. Ну, Якби це е, природня, природня така, природній процес, тому що в неї вже бруньок у, при основі не було, в неї вона пробудила брунючку тут на верхівці, покажу на, отут на верхівці виросла дитиночку, і дитиночка дуже гарно пустила корінці, і вона зараз має десь півтора сантиметрову бульбочку, листячка, і я її підливаю, але вона не тут на балконі, тому я вам її не можу зараз показати. Е, може, вставлю фото. О, давайте я вам вставлю відео фото, і буде здорово. Ось, так що вже деякі морквиночки прокидаються. Оця. І ви знаєте, я так роздивилася свою кловезію. Вона з минулого року в мене і геть маленькі бульби, як ви бачите, наростили, хоч коріння там, я вам скажу, достатньо. Я зараз покажу. Я думала, що то квітконіс росте, і я щось придивляюсь, напевно, що то буде наступний ріст уже в мене. Ось тут, тут також видно зеленіє, геть схоже на нове зростання. Дивіться, яке там хороше-хороше коріння, я її також, вона відсушує вже листя своє старе, старих бульбочок. Я спробую також змінити свій підхід. Явно їй було, ну, не дуже добре, тому що видно, яка була бульба, якого розміру, і потім вона почала їх зменшувати розмірі, і це не є добре. Тут дві рослини, дві окремих рослини в горщику, і буду спостерігати. Якщо чесно, я, вони в мене дуже давно, оці дві Taiwan Gold і Wine Delight, fredclarkeara третя, вони в мене дуже давно, багато років. Прям багато, не знаю, сім років, напевно. Коли я ще займалася, допомагала дівчині зі Львова возити, продавати, збирати замовлення з Тайваня, привезла собі таких кілька рослинок. І ви бачимо Wine Delight, морквиночка, вона абсолютно вся з листям, і вона вже відцвітає такого кольору вже квіти, така, знаєте, краса така зів'ялих квітів, ніби, ніби краса осені, така дещо печальна, дещо така сумна, і при цьому розумієш, що кінець чогось, якогось етапу – це завжди початок нового етапу. І оскільки ця рослинка також з квітконосом, з бутонами була, більш того, вона ще й з листям, я її також поливаю, поливаю не часто, але сохнуть їй дуже не даю. Морквиночки самі показують, коли їх треба поливати, а коли вже все. Ось, наприклад, показується одна з новеньких моїх.
Цікава рослинка, але вона, я її отак, от вона як прийшла, я її не, не, не дістаю, тому що вона взагалі без листя, бачите, вона повністю спить, повністю, вона взагалі спить. Вона прийшла, в неї були такі дуже некрасиві мокрі плями, які вглиб пішли, я їх вирізала, замазала якимось антибіотиком, здається, стопсином, мабуть, що я вже й не пам'ятаю. І плями зупинилися, і вона отак от спить, відпочиває маленька. І я чекаю, заглядаю, коли ж у неї пробудеться також брунячка, і е, буду її сажати, але поливати я її не буду. Ось так. І в цьому, і це дуже важливо, тому що якщо я її буду поливати, хоч вона ніби виглядає така дещо усушена, я можу просто оприскати легенько по поверхні, просто вологість загально бульбам зробити, щоб вони так сильно не висихали. Проте, якщо я почну зараз поливати, я втручусь в її життєвий цикл, і вона, наступне зростаннячко, воно не буде достатнього розміру, достатньої сили, вона не наростить коріння таке, як потрібно. Ну і буде, відповідно, результат, не буде квітів, не буде гарного розвитку. Тож дотримуємось циклу рослини, і це дуже-дуже важливо в догляді за морквинками, саме за морквинками. Ось у мене ще одна новиночка, я її вам показую. Це от я прям зібрала всі свої морквинки. Також від Олічки Вовк я отримала її, але вона прийшла до мене ще з листям. І ще один листочок, як ви бачите, тримається, вперто тримається. Я її посадила, тому що вона була з листям, вона також прийшла з голою кореневою. Коріння там майже немає, чуть-чуть є, чуть-чуть, геть чуть-чуть, але я її також підливаю, тому що в неї є ще листочок, і рослинка показує, що зрідка-зрідка зволожувати її потрібно, тому що дуже вже морщиться. Нова бульбочка, видно, що вона, ну, така більш-менш стоїть пружненька. А ось ці її старі бульбочки бачимо такі в такому вигляді не дуже доброму, проте сильно поливати я її не поспішаю, щоб, ну, не загнило, тому що вона не здатна там споживати гарну кількість, гарний об'єм вологи. Просто для підтримки її штанців, так би мовити. <laughs> Ось такі мої морквинки. Ось таке відео. Ці рослиночки у мене стоять Зараз близько-близько до віконця, отримують максимум світла, без досвіточки ростуть. На балконі цієї зими дуже тепло. Я навіть дещо хвилююсь, що деякі рослини не отримали того періоду спокою, який вони повинні були отримати, тому що зараз взагалі дев'ятнадцять-двадцять тримається, навіть дев'ятнадцять-двадцять. На балконі вночі дещо менше, але не суттєво. Ну, взагалі, загалом протягом зими нижче чотирнадцяти взагалі ніколи не опускалось. чотирнадцять було, коли я відкривала на провітрювання вікна, бо я іноді це роблю, це потрібно робити. Ну, звичайно, не, не в той період, коли там морози, <laughs> коли досить така комфортна температура на дворі. І ці рослиночки підживлюються також виключно в період активного росту, коли молоді прирости досягають певного розміру, коли коренева система вже а, сформована, починається активний полив, активне підживлення на, по суті, фінальній стадії, да, коли третина росту молодого виростає, тоді тільки починається полив десь. І е, запасу поживних речовин в старих бульбах, оцих бульбах, достатньо для того, щоб виростити молодий приріст до цього розміру взагалі своїми-своїми силами. От такі справи. Якщо залишились ще питання, я з радістю відповім. Пишіть в коментарях. Вам дякую за велике дякую за увагу. Гарного вам всім настрою, міцного здоров'я вам і вашим рослинкам. Пока-пока!